Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Царство Боже є таємницею, але тим не менше воно існує. І для того, щоб увійти в нього, не обов'язково розуміти усієї глибини незліченних таємниць цього царства. Для цього потрібна уся вічність, а тут на землі для нас, короткочасних людей, потрібно було дати хоча б необхідний мінімум знань про те царство, до якого небо нас закликає. Зважаючи на досить спотворену інформацію про Царство Боже і про вічне спасіння взагалі, Христос старався підбирати прості слова, зрозумілі найпростішим і невченим людям, щоб пояснити їм, як увійти в Царство Небесне. Причому увійти, не чекаючи якогось невизначеного майбутнього, а вже сьогодні, зараз. І Бог знайшов таку мову. Завдяки їй можна було донести до нас, людей, Божі наміри. Цією мовою була любов. Саме вона є найвищим проявом, здатним досягнути нашого серця. Воля Божа здійснюється тоді, коли ми навчаємося любити. Бог – це світло. Без нього не можна безпечно йти. Ставиш Богу, здавалося б, нерозв'язані, незрозумілі питання, але з часом вони виявляються легкими, тому що їх вирішує Він. Якщо живемо, зважаючи на волю Божу, котра, без сумніву, є найкращою і найбільш прийнятною для нас, ми помічаємо, що наше життя починає підпорядковуватись вищій моралі, яка закарбована у незмінних 10 Божих заповідях. Та це й не дивно, що заповіді пов'язані з любов'ю, адже вони відображають Божі наміри. Напевно, кожен з нас розуміє, які наміри можуть бути у самої любові, а конкретніше у того, котрий сам є любов'ю. Так, Бог є любов'ю, і якщо ми віримо цьому твердженню Святого Писання, тоді, безперечно, віримо також і словам Ісуса, який каже: «Якщо любите мене і заповідей моїх дотримуватися будете». Більшість з нас уявляють любов як те, що приймається, а не віддається. А любов – це віддавати. Як каже Писання, бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Коли Бог віддавав, Він віддав найкраще, що в нього було – свого власного Сина Ісуса Христа. Також Він віддав його заради кожного з нас. Це любов у своєму найвищому прояві. Але чому ж Ісус пішов на хрест? Чому не відвернувся? Ми розуміємо, що якби Він ухилився від цієї жертви, то нам самим прийшлося б нести покарання за свої гріхи. Бо саме цього вимагав Божий закон. Отже, Він за краще вибрав смерть, ніж позбутися нас назавжди.
Ісус зробив це, щоб ми повірили, що Його заповіді порушувати не треба. І немає потреби відміняти Його закон, оскільки Він є досконалим відображенням любові, як до нашого Бога-Творця, так і до наших ближніх. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте подумаємо, чи оцінили ми цю велику жертву, яку заради нас зробив Ісус. Чи розуміємо ми її, чи дякували ми за неї Богу. Зараз у нас є змога це зробити. Помолимося. Дорогий Батько Небесний, знову сьогодні, за нашою доброю звичкою, ми разом з нашими глядачами приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що колись Ти віддав заради нас найдорогоцінніше – свого Сина. Господи, саме цим вчинком Ти виявив, наскільки дорогоцінними для Тебе є ми, кожен із нас зокрема. Ти виявив, Господи, величину своєї любові, яка не вимірюється, адже не можна виміряти життя Твого Сина. Господи, ми дякуємо Тобі за Ісуса, за Його власне рішення віддати себе, адже Його не примушували до цього. І Він віддав своє життя, щоб ми сьогодні мали вічне життя. Тому допоможи нам прийняти цей дар і бути вдячними Тобі за нього. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Живіть із Ним. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи проблеми за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословінь.